Ти вже знаєш, що Земля має певну кулясту форму, але інші люди не всі про це знають. Є багато людей, які досі вважають, що Земля є пласкою. Я пропоную тобі поговорити сьогодні про справжню форму Землі і дізнатись, чи дійсно Земля куля, чи ні. Як ми з тобою розібралися в минулих відео, багато давніх народів уявляли Землю або пласкою, або щитом воїна, або давали їй якусь неймовірну форму. Хоча після плавання Фернана Магеллана все ж таки більша частина світу повірила в те, що Земля має все ж таки форму кулі. А після того, як перша людина опинилася у космосу, це було підтверджено також і знімками з орбіти нашої планети. Але чи насправді Земля має форму кулі і як ми можемо це довести, не літаючи в космос? Давай з тобою розберемося. Які докази кулястості Землі ми з тобою можемо навести? Перші докази кулястості Землі були наведені ще давніми греками. Особливо Арістотель, який зробив дуже багато спостережень саме сферичної природи Землі. Він зауважив, що під час місячних затемнень, коли орбіта Землі поміщає планету точно між Сонцем та місяцем, породжуючи певну тінь. Тінь на місячній поверхні є круглою. Ця тінь і є Земля, а відкидувана нею тінь прямо вказує на сферичну повну планету. Якщо ви нещодавно були в порту або просто прогулювалися по пляжу, вдивляючись в горизонт, ви могли помітити дуже цікаве явище, яке теж помітили давні греки. Вони зрозуміли, що кораблі, які наближаються до нас, вони не просто з'являються з горизонту, як повинні були б, якщо світ був пласким, а скоріше прям виходять із моря. Причина того, що кораблі буквально виходять з хвиль, в тому, що наш світ не є пласким, а круглим. Ще один доказ від Арістотеля був наведений ним після того, як він відвідав Єгипет. Він зауважив, що в Єгипті і на Кіпрі спостерігаються зірки, яких не бачили в північних регіонах. Це явище можна пояснити лише тим, що люди дивляться на зірки з круглої поверхні. Арістотель продовжував і заявив, що сфера Землі є невеликих розмірів, адже в іншому випадку ефект такої легкої зміни місцевості не виявився б так скоро. Ще одним доказом кулястості Землі є сонячний годинник. Якщо ви поставите палицю в землю і будете спостерігати за тінню, яка вона відкидає, ви побачите, що тінь здійснить повний оберт. Це також, на думку людей, є доказом кулястості Землі. Насправді це показує, що Земля обертається навколо своєї осі. Але, ну, частково так ми можемо сказати, що сонячний годинник теж є доказом певної кулястості Землі. Ще один доказ кулястості Землі, який був відомий вже давно, звучить так: чим вище ви заберетесь, тим далі буде видно. Зазвичай ми схильні пов'язувати це з перешкодами на землі, коли за деревами ми не бачимо всього лісу, а за кам'яними джунглями всього оточуючого ландшафту. Але якщо ви будете стояти на ідеально чистому плато, Навіть без будь-яких перешкод між вами і горизонтом ви побачите набагато більше зверху, ніж з поверхні Землі. Так, дійсно, ми навели з тобою багато доказів кулястості Землі, але чи дійсно Земля є кулею, чи може вона має якусь іншу форму? В науковій літературі, навіть у твоєму підручнику, дуже часто зустрічається фраза, що Земля є кулястою. Кулястою, але не кулею. Насправді, математичною моделлю Землі є еліпсоїд, тому що Земля, як ти знаєш, приплюснута з полюсів. Але що буде, якщо ми видалимо всю воду з поверхні нашої планети? Форма Землі буде дуже схожа на астероїд, і вона буде не ідеально рівна, і тоді ми не можемо назвати її ані кулею, ані еліпсоїдом. Так яку ж форму має Земля? Форму Землі вчені називають геоїд. Геоїд – це та форма Землі, яка враховує всі нерівності земної поверхні і будується за рахунок середньої висоти Землі, продовжуючись навіть під горами. Ми беремо рівень океану і проводимо форму Землі під горами по рівню океану. Таким чином будується геоїд. Тобто правильною формою Землі буде не куля, не щит воїна і не еліпсоїд. Правильна назва форми Землі є геоїд. Отже, ми з тобою розібралися, що насправді, не подорожуючи до космоса, ми можемо навести докази кулястості Землі. І ці докази, вони дійсно будуть науковими і вони будуть показувати форму нашої планети. Також ми дізналися, що форма Землі не куля і не еліпсоїд, а саме геоїд. Геоїд, який враховує рельєф на території нашої планети. А ми з тобою зустрінемось в наступних відео і продовжимо вивчати таку цікаву географію.